Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. У нас сім тридцять, дивіться, яка класна погода на вулиці. Мінус одинадцять, папа сказав. Вони вже собралися, папа, мама і Богданчик, і поїхали відвозить Богдана в школу, потім папа на роботу, а мама поїхала з папою, <laughs> як помощь. А я осталася одна, зробила собі каву. І зараз буду пити каву і бігти на роботу. Так що такі діла. Всім бажаю гарного, чудового дня, спокійного і не сумуйте. Сьогодні відео буде у нас солянка. Тому що оці всі дні, три дня у мене вже не було відео на каналі. Ці всі три дні я там потрошку знімала і сьогодні буду додавати вже, мабуть, в кінці відео всі ці фрагменти наших днів, починає з суботи, з Богданчикового дня рождения, тому що щось у мене не йшло на відео, ну як не йшло, воно то йшло, ну просто, не знаю, якесь коротке, не о чому. Знаю, ви не любите такі відео, любите, коли вони смислові, так що я вирішила, що не буду нічого виставляти. І так три дня починала і не заканчувала. Вчора взагалі роботи було багато. От, а це рішила, що я все-таки добавлю ці дні, укажу, які це були дні, щоб потім можна було е, ну, передивитися і поняти, в які це дні було і що було в ці дні. Да? Так що такі діла. Уже на слідущій неділі приїжджає Наташа, моя сестричка, і це не може не радувати. Я дуже цьому рада, прям вообще. З Глебушкою вони приїжджають, будемо з ними гуляти, віддихати, ой, вообще. Вона, звісно, дуже хоче, щоб була хороша погода у нас в Закопаному, ну, щоб був сніг. А я не знаю, чи буде сніг, тому що, тому що я подивилася на прогноз погоди, а там передають плюс шість, і сніг буде завтра, і більше снігу не буде. Но, на крайній случай, я вирішила, що я поведу їх в гори. Можна поїхати на Губалувку, там будуть красиві види, можна сходити в пару місць в горах, там, де йти недалеко, а види офігенно красиві. Так що це я вирішила, що буду так компенсувати сніг в Закопаному. Тобто в Закопаному не буде снігу, а в горах сніг є завжди. Це ми колись з Валіком балакали, він каже, нам з тобою взагалі все одно, є в Закопаному сніг чи немає. Ми можемо до квітня місяця ходити в гори, там сніг точно є. І чим далі підеш, тим більше снігу побачиш. Ну, я, звісно, Наташу не буду в далекі прям гори водити, тому що вона у нас не любитель. Хоча, я взагалі вважаю, що якщо людина Виросла не в горній місцевості, то сказати, що вона не любитель гор, це нельзя, тому що вона і сама не знає, любить вона гори чи ні. У Наташі був всього один опыт е, хождення в гори, це вони ходили на Морське око, Валік її водив. Е, їй не, не дуже, якби, не то, що не понравилось, просто Валік у мене такий вже закальоний, і він ходить швидко, особливо не віддихає. Е, Наташа йому казала, давай там віддихнемо, або давай під'їдемо на конях. Він ні-ні-ні, ось вже чуть-чуть, чуть-чуть. А без привички вісім кілометрів йти вгору, це, ну, якби дає про себе знати. Ну і, в общем, вона після того не очень довольна була горами. Ну, якби їй все понравилось, ну, просто, каже, можна було б це зробити набагато проще. От, а я вже буду по-другому підходити, так, якби мені це треба було. Тому що ми, звісно, перший раз теж пішли в гори на Морське око, ще й зимою було, мабуть, мінус п'ятнадцять. Десь тут ссылочку прикріплю. У мене навіть є відео на каналі. От, ну, мені тоді понравилось. Я тоді заболіла так страшно. У мене так, ну, наверное, три неділі я дуже сильно кашляла. Ну, я настільки була задоволена цією походкою в гори, і після цього я їх полюбила, після ці, ну, іменно після цього разу. Так що я хочу, щоб у Наташі після цього разу, як вона приїде до нас, у неї появилася любов до гір. Хоча не знаю, як це в мене вийде, буду все тут е, запечатлю на відео, чи вийде у мене привити їй любов до гір. Ну, тому що це реально класно. Отак от. Ладно, п'ю кофе, йду на роботу.
Всім привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вже планувала нічого не записувати, не виходити е, в ефір, а потім вирішила е, показати вам погоду нашу, яка у нас сніжна погода. Е, десь мінус чотири. І таке вітерок, все мете, бачите, прямо в лице мені. Е, ми сьогодні цілий день провели в квартирі, нікуди не виходили, а вже під кінець дня вирішили пройтися. Зараз зайдемо в український магазин. Щось там подивимося, не знаю, Валік щось хотів купити. Може, щось Богданчик купимо, якийсь сок. І вже будемо йти додому. В кінці цього відео змонтую вам вчорашній Богданчика день народження, бо не монтувала його, не додавала. Хочеться, щоб воно залишилось на згадку тут. Дуже мало туристів вже, напевно, повиїжджали. От, особливо по цій вуличці, по якій ми йдемо, так взагалі мало.
Одинадцяте вже, одинадцяте, вибачаюсь. одинадцяте січня у нас е, субота. Я біжу на роботу. У мене зараз одна клієнточка. І знаєте що? У нас сьогодні у Богданчика день народження. Богдану сьогодні виповнюється десять років. Я просто в шоці, як бистро, бистро, швидко летить час. Е, так що ми сьогодні плануємо, як я вже і вчора й казала, е, сходити десь з бабушкою, з дідушкою, з Богданчиком, отпраздновать йому день рождения. Утром уже йому подарили подарочок. Е, він хотів собі м'яку игрушку льва, заказував і е, рішили ще купити йому там один музичний інструмент. Е, тут вставлю, покажу вам. Вот. В общем, короче, утро началось так. Хоча він нам вчора вечором каже, все, відміняється завтра праздник, не буде у мене завтра дня рождения, тому що я ще не придумав, що я собі хочу за подарок на день рождения. Кажу, ну, якщо ти не придумав, то тоді ми придумаємо самі і купимо. В общем, отак от. Погода у нас така холодненька, мінус, наверное, мінус три або чотири. М, Трошки так сніжочок откудась падає, ну, невеликий. О, так що така якась ситуація у нас. От така. Так, ми знову на тієї зупинці, на якій сіли не в той е, е, автобус минулого разу. Знову приїхали з Богданчиком на додаткові заняття, позанімалися. Богданчик довольний. Богдан! Обкидав мене снігом. Це. І ще ждемо автобус, тепер треба поїхати на нормальному автобусі. Холодно у нас. Якби я знала, що ми будемо на автобусі, я б взяла шапку. А так думала, що з дідушкою поїдемо, а в нього не вийшло нічого. У нього там багато роботи, не зміг нас забрати. Богданчик.
Закривай камеру. Закривай.
Так, смонтировала я, подобавляла всі фрагменти наших днів. Не судіть строго, що було, то й добавила. Е, знаю, що таке трохи, я ж кажу, трошки вінігрет якийсь, непонятна солянка, ну, що є, то є. У мене вже вечір, я ще жду последню клієнтку і вже буду йти додому. День сьогоднішній і підходить до кінця. Сьогодні була просто, просто офігенна погода, класно, ясно, сонячно, е, плюс, наверно, пару градусів, сніжок. Ну, блін, просто ідеальна погода, щоб погуляти. Я даже вирвалася на каву, е, був у мене переривчик, і забігала додому на обід. Так що, коротше, сьогодні у мене був такий лайтовий день, легенький і прям супер. Зато завтра буде у мене невеселий день сто процентів. От, ну, нічого страшного. В общем, е, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте ставити лайчики, писати коментарі, мені буде дуже приємно. Цим ви допоможете продвіженню мого маленького каналу. Все, всім пока і до зустрічі!